Будова електронних оболонок атомів. Нагадаємо, що атом складається із маленького позитивно зарядженого ядра і величезної негативно зарядженої електронної оболонки. Нас, власне, цікавить електронна оболонка. Хочу вам сказати, що у періодичній системі є дуже багато підказок. Періодична система – це не просто набір якихось чисел, символів, кольорів, тут все щось означає. Це така зашифрована для нас, такий зашифрований ребус, який нам потрібно розгадати. Отже, відкриваємо кілька секретів періодичної системи. Отже, що означає порядковий номер елемента? Порядковий номер елемента вказує на те, скільки електронів рухається навколо ядра. Тобто у гідрогену рухається один електрон, у карбону рухається 6 електронів. Що означає номер періоду? Номер періоду вказує на кількість енергетичних рівнів. Тобто у елементів з першого періоду один енергетичний рівень, а якщо я намалювала отак, ви бачите, що це елемент із третього періоду. Тут є два енергетичні шари, відповідно, елемент із другого періоду. Отже, період означає кількість енергетичних рівнів. Що означає номер групи? Номер групи означає кількість електронів на зовнішньому рівні. Отже, ми розуміємо, що якщо є груп 8, то кількість електронів на зовнішньому рівні коливається від 1 до 8. У елементів першої групи 1, у елементів другої групи на зовнішньому рівні 2 електрони, і у елементів так далі. І у елементів восьмої групи на зовнішньому рівні є 8 електронів. Але це правило стосується тільки для елементів головних підгруп. Номер рівня вказує на кількість форм орбіталей, що є на ньому. Що таке орбіталь? Орбіталь – це простір поблизу ядра, в якому наймовірніше перебування електрона в даний момент часу. Електрон наскільки швидко рухається навколо ядра, що ми не можемо точно сказати, де він зараз в даний момент часу. Можемо сказати, десь отут. І це називається цей простір орбіталь. Електрон, рухаючись навколо ядра, може описувати хмари різної форми. Якщо електрон, рухається навколо ядра, описує форму кулі, то такий електрон називається S-електрон, куля. Якщо електрон рухається навколо ядра, описує форму гантельки, такий електрон називається P-електрон, гантеля, форма P. Тепер дивимося, у тривимірному просторі, в якому ми живемо, можна намалювати одну кулю, тому S-орбіталь у нас позначається однією клітинкою. Для того, щоб ми намалювали такі складні малюнки, ми орбіталі будемо позначати клітинкою. Отже, S-орбіталь одною клітинкою. Ви бачите, що у тривимірному просторі я намалювала три орбіталі px, py і pz, тому p-орбіталь три клітинки. Є ще складніші орбіталі, а саме S, P, далі продовжуємо D, F. І кожна наступна орбіталь буде містити на одну клітинку більше. Тобто S-орбіталь одна клітинка, P-орбіталь 3 клітинки, D-орбіталь 5 клітинок і F-орбіталь 7 клітинок. Отже, ще раз вертаємося до нашого правила, що номер рівня вказує на кількість форм орбітали, що є на ньому. Значить, на першому рівні в нас може бути тільки одна форма S, на другому рівні може бути дві форми S і P, на третьому рівні буде три форми S, P, D. Неважко здогадатися, що на четвертому рівні буде чотири форми S, P, D, F.
Домовляємося малювати орбіталь клітинками, а електрони стрілочками. Є таке правило, що на одній орбіталі може міститися максимум два електрони з антипаралельними спінами. Тобто один електрон має рухатися за годинниковою стрілкою, інший електрон має рухатися проти годинникової стрілки, тому що спін, увага, це власний рух електрона навколо своєї осі. Як ми будемо це зображати? Одній клітинці може бути максимум два електрони з антипаралельними спінами, тобто одну стрілочку вверх, другу вниз. Тепер повертаємося до наших орбіталей, і ми розуміємо, що на s-орбіталі може міститися максимум 2 електрони. На p-орбіталі, якщо в кожній клітинці по 2, то 6 електронів. На d-орбіталі 5 на 2 – 10 електронів, і на f-орбіталі 7 на 2 – 14 електронів. Давайте порахуємо, скільки електронів може міститися на кожному електронному шарі. Отже, на першому електронному шарі, там де є тільки s-орбіталь, може міститися максимум 2 електрона. S і P, пам'ятаємо, 2 плюс 6, максимум на другому шарі 8 електронів, і на третьому енергетичному рівні буде у нас SPD, тобто 2 плюс 6 плюс 10 – 18 електронів. Наступне правило. Електрони заповнюють рівні і підрівні в порядку послаблення їх зв'язку з ядром, тобто від першого і далі. Тобто спочатку заповнюється 1s, потім 2s, потім 2p і так далі. Я завжди кажу своїм вихованцям, що ми собі можемо уявити атом як будинок, рівні, електронні рівні як поверхи, а підрівні як квартири. І ми спочатку заповнюємо, бачите, заселяємо однокімнатну квартиру на першому поверсі, далі однокімнатну квартиру на другому поверсі, трикімнатну квартиру на другому поверсі і так далі. Тобто давайте пройдемося по нашому будиночку, такому, який ми називаємо атом. На першому поверсі є s-орбіталь, на другому поверсі є s-орбіталь і є p-орбіталь. На третьому енергетичному рівні є s-орбіталь, p-орбіталь і d-орбіталь. На четвертому s-орбіталь, p-орбіталь, d-орбіталь, f-орбіталь. На п'ятому s і так далі. Але з'являється одне невеличке правило. Спочатку заповнюється s-орбіталь наступного рівня, а потім d-орбіталь попереднього рівня. Спочатку заповнюється s-орбіталь наступного рівня, а потім d-орбіталь попереднього рівня. Спочатку заповнюється s-орбіталь наступного рівня, а потім d-орбіталь попереднього рівня. Це пов'язано з тим, що s-орбіталь наступного рівня має меншу енергію, ніж d-орбіталь попереднього рівня. Отже, виведемо собі схему для заповнення електронних оболонок.
Все пишемо так само, тільки змінюємо, так як ми домовилися. 1S, 2S, 2P, 3S, 3P. Далі у нас іде 4S, потім 3D. Ми тут змінили. Далі у нас іде 4P, далі у нас іде 5S, а тоді вже 4D. Спробуємо за цією схемкою, наприклад, розписати елемент скандій. Скандій у нас має 21 електрон. Звідки ми це знаємо? Бо в нього порядковий номер 21. А ми з вами домовилися говорити, що порядковий номер вказує на загальну кількість електронів, які рухаються навколо ядра. І ми собі пам'ятаємо, що на другому рівні скільки може бути максимум електронів? 2. Так, на S підрівні. На P підрівні максимум може бути електронів 6. На D підрівні максимум може бути електронів 10. І заповнюємо, скільки у нас є. Отже, скандій. На першому рівні S2. На другому рівні S2. На другому рівні P6, і ми вже заповнили, бачите, 10. На третьому рівні S2 ми по максимуму заповнюємо 12, 3P6, 18, 4S2, тоді 20, і на 3D виходить у нас тільки один електрон, 3D1. Якщо ви зробили правильно, то у нас 21, бачите, і оці циферки у вас мають вийти в сумі 21. Щоб перевірити себе, ви бачите, дивитеся на останній рівень і дивимося в табличку. У табличці нашій, яка є у вас кожного, пише у клітинці скандієм, власне, така електронна конфігурація, як у нас вийшла ось тут. Отже, ми все зробили правильно. Спробуємо за допомогою періодичної системи розписати електронні конфігурації кількох елементів. Гідроген перший. У нього номер порядковий 1, отже, означає, що в нього є один електрон. Якщо ми говоримо про гідроген, то в нього один електрон буде на першому рівні. На першому рівні на S підрівні один електрон. Така формула називається електронна конфігурація або електронна формула. Далі графічну формулу малюємо. S, пам'ятаємо, це у нас одна клітинка, ми вже домовилися з вами, і один електрон. Це у нас буде графічна формула. Беремо гелій. Гелій у нас 2. На першому рівні на S підрівні 2 електрони. Клітинку малюємо і дві стрілочки, 2 електрони. Переходимо на наступний літій. Літій у нас номер 3, але він уже у нас із другого періоду, отже, в нього буде два енергетичні рівні. На першому буде 2 електрони, на другому, відповідно, 1. Графічна формула у нього буде на першому рівні на S-орбіталь іде 2 електрони, і на другий рівень на S-орбіталь іде 1 електрон. Графічна формула S-орбіталь одна клітинка, S-орбіталь одна клітинка, стрілочками малюємо електрони. Тут 2, тут 1. Якщо ви зрозуміли, то рухаємося далі. Берилій у нас має Четвертий. Два енергетичні рівні. На першому 2 електрони, на другому 2 електрони. Електронна конфігурація на перший S рівень 2 електрони і на другий S рівень 2 електрони. Клітинка 1 S підрівень і по 2 електрони. Хімічний елемент бор знаходиться під номером 5, отже у нього 5 електронів, розміщених на двох енергетичних рівнях, на першому 2, на другому 3. І електронна конфігурація 1s2, 2s2, 2p1, 2 плюс 2 плюс 1 разом 5. Наступний елемент карбон під номером 6. На першому рівні 2 електрони, на другому, відповідно, 4. Електронна конфігурація 1s2, далі 2s2 і тоді 2p2. Одна клітинка, одна клітинка, три клітинки, 2 електрони, 2 електрони, 2 електрони, але ми бачимо, що якщо є електронів менше, ніж комірок, то електрони спочатку заповнюють по одному, а потім уже дозаповнюють. Наступний елемент у нас буде нітроген, сьомий, 1s2, 2s2, 2p3. Одна клітинка, одна клітинка, три клітинки. Електрони стрілочками 2 електрони, 2 електрони, 3 електрони. По одному 1, 2, 3. Наступний елемент у нас оксиген, восьмий. Електронна конфігурація 1s2, 2s2, 2p4. Бачите, що тут просто плавно збільшується на один електрон. Одна клітинка, одна клітинка, три клітинки. 2 електрони, далі 2 електрони, 4. Зауважу, як ми 4 заповнюємо. 1, 2, 3 і 4 вже дозаповнюємо. Наступний елемент флуор у нас дев'ятий, 1s2, 2s2, 2p5. Одна клітинка, одна клітинка, три клітинки. 2 електрони, 2 електрони, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Ще один елемент в цьому періоді залишився у нас неон, 10. 1s2, 2s2, 2p6. Одна клітинка, одна клітинка, три клітинки.
2 електрони. 2 електрони, 6. 1, спочатку по одному. 2, 3, тоді дозаповнюємо. 4, 5, 6. У вас може з'явитися запитання, а до чого тут хімія? Якісь клітинки, стрілочки? Спробуємо пояснити. Ви знаєте, що таке валентність? Думаю, що знаєте. А звідки береться поняття валентність? От вам колись сказали, що оксиген двовалентний. А чому? Отже, для того, щоб дати відповідь, скількох валентний має бути той чи інший елемент, нам обов'язково потрібно розписати його електронну конфігурацію, так як ми зараз щойно це зробили. І валентними електронами вважаються неспарені електрони зовнішнього рівня. Спробуємо подивитися. Гідроген у нас, бачите, один неспарений електрон, тому в нього валентність 1. У гелію немає ніяких валентностей, він у нас інертний газ, пам'ятаємо. Літій, бачите, один неспарений електрон, тому валентність 1. Берилію виглядає, що немає валентності, але насправді у берилію є 2p рівень. І сюди переходить один електрон звідси сюди. І таким чином у берилію буде електронна конфігурація 2s1, 2p1. Буде два неспарені електрони. Дивимося тут. Виглядає, що бор у нас має один неспарений електрон. Насправді у бору буде також збуджений стан. Збуджений стан – це коли електрони з одного підрівня переходять на інший підрівень. Такий перехід можливий тільки в межах одного рівня. І таким чином у нас буде яка електронна конфігурація? 2s1 і 2p2. Тобто у бору буде валентність 3, яка відповідає номеру його групи. Карбон беремо. Бачимо, що карбон у нас тут двовалентний. Він справді буває двовалентний. Але ще може бути перехід. Оцей електрон звідси може перейти сюди. І яку ми будемо мати електронну конфігурацію? 2s1, 2p3. І бачимо, що валентність буде у нас 4. У нітрогену неможливий збуджений стан, тому валентність 3. Бачимо, що у оксигену також неможливий збуджений стан, тому два неспарені електрони, у оксигену завжди валентність 2, ви вже це знаєте. У флуору бачимо так само неможливий збуджений стан, тому що нема куди перебігати, нема вільних комірок. Один неспарений електрон, валентність 1. І гелій у нас інертний газ, повністю заповнена електронна конфігурація, і тому як такої валентності у нього немає. Що таке S, P, D і F елементи? Отже, S-елементи – це елементи, у яких останнім заповнюється S-підрівень.
Ну, наприклад, оцей у нас елемент. P-елементи – це у нас елементи, в яких останнім заповнюється P підрівень. Ми можемо побачити, що, наприклад, карбон відноситься у нас до P-елементів. Неважко здогадатися, що D-елементи у нас це елементи, в яких останнім заповнюється D підрівень, і F-елементи – це елементи, в яких останнім заповнюється F підрівень. Ми з вами з'ясували, що у періодичній системі немає зайвої інформації, то все щось означає. Так от, по кольорах, дивіться, червоні у нас це S-елементи, жовті у нас P-елементи, сині у нас D-елементи і F-елементи винесені отут окремими двома рядочками внизу.